Вітаю всіх, хто готовий вчитися. Тема сьогоднішнього уроку – задачі на складання рівнянь. Ми працюємо з вами за підручником «Алгебра сім» під редакцією Мерзляк. Декілька задач із цього підручника ми з вами розв'яжемо на сьогоднішньому уроці. І так, задача номер сто вісім. В одному мішку було в п'ять разів більше борошна, ніж у другому. Коли з першого мішка пересипали дванадцять кілограмів борошна в другий мішок, то маса борошна в другому мішку склала п'ять сьомих маси борошна в першому. Скільки кілограмів борошна було в кожному мішку спочатку? Отже, починаємо з питання. Скільки кілограмів борошна було в кожному мішку спочатку? У нас було два мішки, тому я коротко записую перший мішок і другий мішок. Спочатку нам сказано, що в одному мішку було в п'ять разів більше борошна, ніж у другому. Зразу у короткій умові ми будемо з вами складати частинки рівняння майбутнього для цієї задачі. Кількість борошна у другому мішку ми позначимо за х, оскільки там було менше х кілограмів. Тоді у першому мішку в п'ять разів більше, значить п'ять ікс кілограмів. Стільки борошна було в кожному мішку спочатку. Далі вертикальна рисочка. Читаємо далі задачу. Коли з першого мішка пересипали дванадцять кілограмів борошна в другий мішок, що зробили? Із першого мішка пересипали, значить відняли дванадцять кілограмів. І куди його діли? Додали це борошно у другий мішок. Тоді в першому мішку стало п'ять ікс мінус дванадцять кілограмів, а в другому мішку х плюс дванадцять кілограмів. І коли все це зробили, виявилося, що маса борошна в другому мішку склала п'ять сьомих маси борошна в першому мішку. Маса борошна в другому мішку склала п'ять сьомих маси борошна в першому. Я запишу це так. Що значить п'ять сьомих від якогось числа? В шостому класі ми з вами про це говорили. Коли ми знаходимо дріб від числа, ми маємо число помножити на цей дріб. Маса борошна в другому мішку складає п'ять сьомих маси борошна в першому мішку. Маса борошна в другому мішку склала п'ять сьомих маси борошна в першому мішку. Ось схематично ми з вами це рівняння записали. Тепер складаємо текст до розв'язування цієї задачі. Нехай початкова маса борошна у другому мішку х кілограмів. Тоді в першому мішку п'ять х кілограмів. Коли дванадцять кілограмів борошна пересипали з першого мішка у другий, то, в, то п'ять ікс мінус дванадцять кілограмів стало у першому мішку, а х плюс дванадцять кілограмів у другому мішку. А за умовою кількість борошна у другому мішку складає п'ять сьомих кількості борошна у першому. Складемо рівняння. І тепер за цією схемою ми складаємо рівняння. Кількість борошна у другому мішку – це х плюс дванадцять, ось ми записали, а це складає п'ять сьомих борошна у першому мішку. Утворилося таке рівняння. Тепер будемо його розв'язувати. Для того, щоб розв'язати, треба розкрити дужки. Але цей дріб заважає нам розкрити дужки так, щоб ми отримали рівняння з цілими коефіцієнтами. Тому можна домножити все рівняння на знаменник сім. Тоді ліва частина домножиться на сім. Ми ліву і праву маємо домножити, так? Значить, тут ми все домножимо на сім. І тут домножимо на сім. сім це означає сім перших. Тут сімки скорочуються. І в нас виходить сім ікс додати сім на дванадцять – вісімдесят чотири дорівнює, тут залишилось п'ять, п'ять на п'ять ікс – двадцять п'ять ікс мінус п'ять на мінус дванадцять – мінус шістдесят. Все, ми отримали рівняння з цілими коефіцієнтами. Тепер переносимо доданки з іксами вліво, без іксів вправо. сім ікс мінус двадцять п'ять ікс дорівнює мінус вісімдесят чотири мінус шістдесят. сім ікс мінус двадцять п'ять ікс – це мінус вісімнадцять ікс дорівнює мінус сто сорок чотири.
Від'ємні числа додаємо, знак залишається від'ємним. Тепер знаходимо х. Мінус сто сорок чотири ділимо на мінус вісімнадцять. Виходить, х дорівнює восьми. вісім. За х ми позначили кількість кілограмів у другому мішку. Це початкова маса борошна була така. Значить, вісім кілограмів було у другому мішку. Тоді у першому мішку було у п'ять разів більше, сказано за умовою. Значить, вісім помножити на п'ять, сорок кілограмів було у першому мішку. Записуємо відповідь. вісім кілограмів і сорок кілограмів. Отже, ви бачите, що ми спочатку за умовою задачі склали коротку схему, коротку умову. За цією умовою видно, що позначити за х, що відбувалося, коли це борошно пересипали з одного мішка в другий, які утворилися вирази, що відповідають е, умові задачі, і який ми маємо записати в результаті вираз, яке рівняння маємо записати. Зручно, коли ми починаємо з вами з питання задачі. Те, що питають у задачі, як правило, позначають за х. І вже відповідно від цього х рухаються далі. Наступна задача. Задача номер сто десять. Одному робітникові потрібно було виготовити дев'яносто деталей, а другому шістдесят. Перший робітник щодня виготовляв чотири деталі, а другий п'ять деталей. Через скільки днів першому робітникові залишиться виготовити вдвічі більше деталей, ніж другому, якщо вони почали працювати одночасно? Знов питання, через скільки днів? Значить, ми кількість днів позначимо за х. В цій задачі беруть участь два робітники. Я записую перший робітник і другий робітник. Перший робітник мав виготовити дев'яносто деталей, а другий робітник мав виготовити шістдесят деталей. Це план, який вони мали зробити. Да? Цей дев'яносто деталей, а другий робітник шістдесят.
Далі. Перший робітник щодня виготовляв чотири деталі, а другий п'ять деталей. Якщо ми кількість днів позначимо за х, і щодня перший робітник виготовляв чотири деталі, значить чотири деталі за день. Кількість днів позначено за х. Значить, чотири за один день помножити на х – це кількість деталей за х днів. Це він виготов, виготовив, виготовив ці деталі. Він працював х днів, чотири деталі щоденно, стільки деталей він зробив. А другий робітник п'ять деталей в день виготовлював. Значить, п'ять помножити на х або п'ять ікс деталей другий робітник. Тепер нас питають, через скільки днів першому робітникові залишиться, залишиться виготовити вдвічі більше, ніж другому. Давайте з вами дізнаємося, скільки деталей залишилось виготовити кожному з них. Якщо дев'яносто деталей було потрібно зробити першому робітникові, він щодня виготовлював по чотири, значить чотири ікс деталей зробив за х днів, значить дев'яносто відняти чотири ікс, стільки деталей йому залишилось зробити. Цей робітник мав зробити шістдесят деталей, він щоденно по п'ять деталей робив, значить зробив стільки деталей вже. шістдесят відняти п'ять ікс, це стільки деталей залишилось зробити другому робітникові. І тепер нас питає, нам говорять, що через скільки днів першому робітникові залишиться виготовити вдвічі більше деталей, ніж другому. Першому удвічі більше, ніж другому. Ми маємо з вами скласти рівняння. Ми маємо ці вирази прирівняти. Якщо цей зробив удвічі більше, залишилось йому удвічі більше, ніж другому, значить цей вираз удвічі менше. Я пишу менше у два рази, ніж перший. І для того, щоб нам ці вирази прирівняти, ми маємо менший вираз помножити на два, і тоді це буде стільки ж, скільки тут. Скільки е, деталей залишилось виготовити першому робітникові. Тобто виходить, що кількість деталей, які зробив другий, е, залишилось зробити другому робітникові, якщо ми помножимо на два, ми отримаємо стільки деталей, скільки залишилось виготовити першому робітникові.
Тепер запишемо текст для складання рівняння. Нехай через х днів перший робіт... першому робітникові залишиться виготовити у два рази більше деталей, ніж другому. Тоді перший робітник за х днів виготовив чотири ікс деталей, а другий п'ять ікс деталей. Оскільки перший робітник мав виготовити дев'яносто деталей, а другий шістдесят, то дев'яносто мінус чотири ікс деталей залишилось виготовити першому робітникові, а шістдесят мінус п'ять ікс деталей залишилось другому. За умовою, кількість деталей, що залишилось виготовити першому робітникові, більше має бути, ніж кількість деталей, що залишилось другому робітникові, у два рази. Складемо рівняння. Меншу кількість деталей я помножила на два і отримала рівно стільки, скільки складає більша кількість деталей у два рази. Тепер ми розв'язуємо це рівняння. Знов спочатку розкриваємо дужки. шістдесят множимо на два буде сто двадцять. п'ять ікс на два – десять ікс дорівнює дев'яносто мінус чотири ікс. Переносимо доданки з іксами вліво. Мінус десять ікс додати чотири ікс дорівнює дев'яносто мінус сто двадцять. Мінус десять ікс плюс чотири ікс мінус шість ікс дорівнює дев'яносто мінус сто двадцять мінус тридцять. Х дорівнює мінус тридцять поділити на мінус шість – п'ять. Через х ми позначили кількість днів, значить через п'ять днів кількість деталей, що залишилось виготовити першому робітникові, буде вдвічі більше, ніж те, що залишилось другому. Записуємо відповідь. п'ять днів. Або краще записати через п'ять днів. Наступна задача сто дванадцять. Із двох міст, відстань між якими дорівнює триста вісімдесят п'ять кілометрів, виїхали назустріч один одному легковий і вантажний автомобілі. Легковий автомобіль їхав зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину, а вантажний п'ятдесят кілометрів за годину. Скільки часу їхав до зустрічі кожен із них, якщо вантажний автомобіль виїхав на чотири години пізніше за легковий?
Мова йде про автомобілі, легковий і вантажний, які рухаються із двох міст назустріч один одному. Отже, легковий і вантажний автомобілі беруть участь у цьому русі. Да? Тут ми запишемо з вами В, Т, С. Швидкість, час, відстань. Відстань між містами триста вісімдесят п'ять кілометрів. триста вісімдесят п'ять кілометрів. Із двох міст, відстань між якими виїхали назустріч один одному, а потім зустрілися. Значить, вони разом проїхали оцю відстань. Ці автомобілі разом цю відстань здолали. Далі, нас питають у цій задачі, скільки часу їхав до зустрічі кожен із них. Оскільки один із них їхав менше, оскільки сказано, що вантажний автомобіль виїхав на чотири години пізніше, значить, він проїхав менше кілометрів, значить, час, який він витратив на дорогу, ми позначимо за х. Тоді легковий автомобіль витратив часу на чотири години більше, х плюс чотири. Можна позначити за х час легкового автомобілю, а вантажний тоді на чотири години менше, оскільки виїхав пізніше, значить х мінус чотири. Різниці немає, як ви тут це позначите, але маєте розуміти, що вантажний виїхав пізніше на чотири години, значить його час у дорозі був на чотири години менше. Час в годинах. І тепер давайте запишемо, яка виходить швидкість. Перший рухався зі швидкістю вісімдесят кілометрів, легковий за годину, а вантажний п'ятдесят кілометрів за годину. Оскільки ми знаємо швидкість, знаємо час, можемо знайти, яку відстань проїхав легковий автомобіль. Тут ми теж знаємо відстань, швидкість, знаємо час, можемо знайти, яку відстань проїхав вантажний автомобіль. А разом вони проїхали триста вісімдесят п'ять кілометрів, оскільки вони зустрілися. Можемо складати рівняння.
Разом. Що з цими відстанями треба зробити? Додати. Отже, нехай х годин до зустрічі їхав вантажний автомобіль. Тоді легковий х плюс чотири годин. Оскільки швидкість легкового автомобіля складає вісімдесят кілометрів за годину, то вісімдесят швидкість помножити на х плюс чотири на час кілометрів він проїхав до зустрічі. Швидкість вантажного дорівнює п'ятдесят кілометрів за годину, то п'ятдесят х кілометрів проїхав вантажний автомобіль до зустрічі. Загальна відстань складає триста вісімдесят п'ять кілометрів. Складемо рівняння. вісімдесят х плюс чотири – це відстань, яку здолав легковий автомобіль, плюс п'ятдесят х відстань, що здолав вантажний, і разом триста вісімдесят п'ять кілометрів. Розкриваємо дужки. вісімдесят на чотири буде вісімдесят, вісімдесят на х – вісімдесят х, плюс вісімдесят на чотири – триста двадцять, додати п'ятдесят х дорівнює триста вісімдесят п'ять. вісімдесят плюс п'ятдесят – сто тридцять х дорівнює триста вісімдесят п'ять відняти триста двадцять буде шістдесят п'ять. Тепер знаходимо х. шістдесят п'ять ділимо на сто тридцять, шістдесят п'ять ділимо на сто тридцять, х дорівнює шістдесят п'ять на тринадцять це буде п'ять, а на сто тридцять нуль цілих п'ять десятих годин. За х ми з вами позначили час, який потрібен був до зустрічі вантажному автомобілю, значить півгодини, через півгодини вантажний автомобіль зустрівся з легковим через півгодини після початку свого руху. Значить, півгодини потрібно вантажному автомобілю. А тепер нуль цілих п'ять десятих додати чотири, оскільки більше часу на чотири години був у дорозі легковий автомобіль, чотири цілих п'ять десятих годин потрібно легковому автомобілю. Все, задачу розв'язали. Пишемо відповідь. Відповідь нуль цілих п'ять десятих годин і чотири цілих п'ять десятих годин.
Продовжуємо далі. Наступна задача. сто чотирнадцята. Відстань між двома містами річкою на п'ятдесят п'ять кілометрів менше, ніж по шосе. З одного міста до другого можна дістатися теплоходом за шість годин, а по шосе автобусом за три години тридцять хвилин. Знайдіть швидкість автобуса і теплохода, якщо швидкість теплохода на тридцять кілометрів за годину менша від швидкості автобуса. Маємо теплохід і автобус. Знов запишу В, Т, С. Знайдіть швидкості автобуса і теплохода. Значить, маємо знайти швидкості. Це позначимо за х і відповідно до умови х плюс тридцять. Зараз розберемося. Чия швидкість менша? Швидкість теплохода на тридцять кілометрів за годину менша. Значить, цю швидкість позначимо за х. Х кілометрів за годину. А автомобіль автобуса значить більше, значить х плюс тридцять кілометрів за годину. Це швидкість автобуса. Далі, з одного міста до другого можна дістатися теплоходом за шість годин. Час, яким можна дістатися шість годин теплоходом. А автобусом три години тридцять хвилин. три години тридцять хвилин ми переведемо в години, і це дорівнює три цілих п'ять десятих годин. три з половиною години. Знайдіть швидкість автобуса і теплохода. Да, ми це з вами записали, скільки годин записали, тепер розберемося з відстанню. Відстань між двома містами річкою на п'ятдесят п'ять кілометрів менша, ніж по шосе. Отака порівняльна дужка. Можна записати стрілочки, але треба записати стрілочку у, я запишу її річкою менша, да, річкою менша, на п'ятдесят п'ять кілометрів менша річкою, ніж по шосе.
Тепер можемо складати рівняння. Коли ми з вами е, порівнюємо якісь величини, то задача розв'язується відніманням. Пригадайте ще з початкової школи. В одній коробці п'ять олівців, у другій коробці вісім олівців. Наскільки менше в одній коробці, чим, чим в другій? Чи наскільки більше в одній коробці, ніж в другій? Якщо ми порівнюємо кількість олівців, ми віднімаємо від більшого числа менше, знаходимо цю різницю. А тут нам дається різниця. Тому ми маємо з вами визначити, яка відстань більше е, за умовою задачі, да? Більше відстань по шосе, значить від відстані по шосе маємо відняти відстань річки, і ця різниця складає п'ятдесят п'ять кілометрів. Так, записуємо текст для складання рівняння. Нехай х кілометрів за годину швидкість теплохода, тоді х плюс тридцять кілометрів за годину автобуса. За шість годин може здолати відстань між містами теплохід, тоді це шість ікс кілометрів, а автобус за три з половиною години, тому це три з половиною помножити на х плюс тридцять кілометрів. За умовою, відстань, яку проходить теплохід, менше відстані, яку проходить автобус, на п'ятдесят п'ять кілометрів. Складемо рівняння. Від більшої відстані я відняла меншу і отримала оцю різницю п'ятдесят п'ять кілометрів. Розкриваємо дужки і розв'язуємо рівняння. три з половиною множимо на х буде три цілих п'ять десятих х плюс три з половиною множимо на тридцять. тридцять п'ять множимо на три буде сто п'ять. Далі. Мінус шість ікс дорівнює п'ятдесят п'ять. Збираємо числа з іксами зліва, без іксів справа. три цілих п'ять десятих ікс мінус шість ікс дорівнює мінус сто п'ять плюс п'ятдесят п'ять. Виходить мінус дві цілих п'ять десятих ікс дорівнює мінус п'ятдесят. Х дорівнює мінус п'ятдесят поділити на мінус дві цілих п'ять десятих. При діленні двох від'ємних чисел відповідь додатна. Переносимо кому, п'ятсот ділимо на двадцять п'ять, виходить двадцять. Через два, через х ми позначили швидкість теплохода, значить двадцять кілометрів за годину – це швидкість теплохода.
А швидкість автобуса на тридцять кілометрів за годину більше. Значить, двадцять додати тридцять, п'ятдесят кілометрів за годину – це швидкість автобуса. Відповідь: двадцять кілометрів за годину і п'ятдесят кілометрів за годину. На сьогодні все. Сподіваюся, було корисно і зрозуміло. До наступних зустрічей!